І у нас незабаром будуть свята, тому ми будемо малювати е, дідуха. Дідух – це давній український символ добробуту, продовження роду, захисту оселі та зв'язку з предками. Його роблять із жита чи пшениці, заносять до хати на святвечір шостого січня. Я створила декілька варіантів дідуха. Ви на своїх е, цих столиках можете подивитися. Е, сьогодні я буду виконувати ось такий варіант дідуха, але ви, якщо хочете, якщо вам щось не вистачає, або хочете щось, ну, убавити або додати, ви можете сміливо вносити свої зміни у цю, так скажемо, мальовку. Спробуємо сьогодні разом поєднати символіку дідуха з багатством слобожанського розпису. Давайте я вам розповім, які знаряддя потрібні нам для нашої роботи. Перш, це гладкий папір, щоб наш пальчик добре ковзав по роботі і залишав гарні відбитки. І ще нам потрібні пензлики, щоб малювати стебельця та ожитку, вушні палички та дот. Дот виглядає ось так. Це як вушна паличка, але для більш менших таких крапочок. Ще нам знадобиться, щоб зробити більші крапки, приставки можна малювати соскою. Ось так просто беремо і робимо відбитки. І виходить дуже гарні відбитки, я вам говорю. От, наприклад, оце я робила соскою, вийшло дуже гарно, а це я робила піпеткою. Також дивіться, яка краса виходить.